Таки всім добрий вечір. Жалувались на іскаження лінзи. Ну, трохи є. Це не максимальний Макс Супер Макс. Це Макс Супер Віїв стоїть. А є ще максимальний Макс Супер Віїв. Це десь 155 градусів, може трошки більше. Є 177. Не жалуйтесь, лінза класна. Я її сняв, познімав на старій лінзі першого покоління. І знову вернувся до другого. Бо вона того варта, особливо коли треба в стіснутому пространстві захватити максимальний кут огляду. Але то таке. Трошки порибалив, трошки на тарань тут по місцю. Все-таки до щуки їхати 40 км в одну сторону кожного разу. Не кожен транспорт видерже і мої нерви. Час туди, час назад. Та й самі розумієте, газа. Ну, літр 10 точно уходить. Порахуйте, погляньте на ціни на заправках, і стільки мені один, максимум два відоса обходиться. А хотілося б 5-6. Але щука так не клює. Куцай на структур сканері находив, але навіть вони не клювали і теж каже, що все вже в берег пішло. Але не про щуку зараз, буде таранька. До речі, пам'ятаєте мій улюблений ножичок на коропових рибалках? Звик до нього капець. Таке непримічательне, а постійно під рукою надо. Клац. У мене є такий Ганза. Оп. Цей теж тут постійно на столі якісь лески, шнури чи апельсини ріже. Але він не такий зручний, він більший для цих завдань. А цей мені подобається набагато більше. Практичніший, маленький і не важкий. А хорошого має бути багато. Тому мені прислали ще один. Я не планував, але <laughs> якщо присилають, то що відказуватися. Клац. Стоп, це що? А, все, я думав, він трошки від цей угол відкриття відлічається. Новенький. Буде лежать про запас. Адміралу не подарю. Адміралу я подарив щось таке і не одне, і він ним не користується. Хоч би бутилки відкривав. Так вони <laughs> на вінтиках. І так не треба. Класний ножичок. Оп. Розповідав про нього в минулих відео і бачили багато в яких коропових рибалках. Та й таке, ссылочка в описі під відео, але не про нього. Чому це все мені прислали? Тому що, опс, де це? Ось воно. Безкоштовне гравіювання на ножику. І думаю, раз такий галдьош, чому б не скористатися? Шліть. Довелося трошки почекати, але прийшов щукоріз, сіткоріз наш зручний, толстенний крепкий пластик, навряд чи плаває.
Кріплення вже під пояс правильне. З нього воно фіг злізе, бо є такі просто на защёлки. Буває, раз при бігі или лазиш по комишах, блін, куди ножик пропав? Поворачуєшся, його і нет вместе з ножнами. Тут уже з пояса він фіг слетить. Ну і найголовніше, що значить безкоштовне гравіювання. Бачите щось? І я не бачу, а воно є. <laughs> Тому що обана. Тільки погляньте, можуть зробити абсолютно любе гравіювання, яке ви тільки замовите. Почитаєте на сайті. Як ще раз скажу, ссылочка в описі. Можете навіть написати "Капітан Гак". <laughs> Але це авторські права, дивіться мені, щоб вас не забанили. Красавчик, новенький ножик. Схоже на нержавеечку. Понятно, що всі ножи делаються з порошка, але це якісний порошок. Ми фігньою не користуємося. Фігня у нас довго не живе, а цей ножичок проживе довго. Завтра ним почистимо щучку. Нерест близько, тому у нас останні шанси виловити і вскрить щукандру. Але це вже буде зовсім інша історія. Рекомендую всім ножи Ганзо і тим, хто буде брати навіть отакий склад, здається, здавалось би, складний ножичок, і тут, мабуть, можна щось вигравіювати, написати. І це супер. Оп, також ми не раз користувались. Інтересно, відкриється? Ні, не відкриється. А Діманті, ви пам'ятаєте наші чашки, ложки, вилки. А ну-ка, пальники. Да-да-да, ось наша чашечка. Ось вона сам. О, вже подешевшила, 2,5, стояла під 3, здається. Красавиця. І тут не. А, тепер на фото є. Дається в комплекті дополнительна сковорідочка пожарить яйця. Але це не точно. Але в огляді в відео я бачив, в ній жарять яйця. Такі пироги. Кому цікаво, пориєтесь. Хто там трендів, що сильно багато реклами, багато реклами не буває. Тим паче, коли на халяву дістаються такі засоби досягнення цілі. А ціль у нас рибалити далі. От так от, а не піти працювати на завод. Хоча в цьому нема нічого поганого. Але повірте, як би я не жалувався на рибалку, <laughs> все одно поганий день на рибалці лучший, ніж хороший десь в трюмі на судозаводі з чудовим зварним апаратом. Як згадаю, жесть. Але це таке життя воно.
Циклічне. Колись ще повернемося на завод. Але не сейчас, бо нас цінять, нам дають ножички. Що ж, ссылочки в описі під відео. Дякую всім, хто по ним перейшов. Трошки затягнуто вийшло. Давайте я вас трохи побалую рибалочкою на поплавок. Понеслась. Пока настраював зум, дивлюся, поплавка вже й не видно. Одна умудрилася, ну вона упітана, як для цього болота. Ще й за бочину, за губу бокову. Та ніфіга собі. Крючок щас согнеться, а воно не відчіпляється. Поставив 40-кратний зум. Максимальний ефект присутствия. Тут даже дихання передає, камера шатається. Попробуємо підмормишить. Оп, стоило потянуть і ще раз. І зашевелилась. Ну ж бо давай. І ніфіга. Кстати, течение якась обратка пішла, видно, з шахти сливають. Бо тут тупик, тільки підземні труби видно. Типа портал. Якось так. Похоже, есть. Еть, та їх там що, дві? Так точно. І при цьому стояли мертво. Ще й упітані. Хай підростають, через роки 3 стануть зачетними. Кинув під берег, аж раптом. Аж раптом щось проклюнуло. Дивіться, як пульсує, мабуть, точно сидить. Давай, притоплюй. Адмірал Перегар на канавах там дома щас карасиків з палиць таскає по вихідним, коли не бухає. Тобто ніколи. <laughs> Але осінню іще виходив декілька раз, отчитувався мені, що рибачив. Я хоч цей <laughs> вопрос контролірую.
Ну, і що? Ех, слабенька риба. Пожерла і перестала, але мені здається, сіла. Надо витягнути. Опа, точно. Ой, блін. Прямо по камері. Надіюсь, не в об'єктив. Жирненька попала. Бачу, на вас щось капнуло. Есть шатання. Немає толку. Гребаний зум.
Ты заклипсовал, да, чтобы одну точку бросать?
Да. Так. Красота. І хто це у нас тут такий задергався, га? Так гарно, що я навіть зроблю декілька фото. Штук 10. <laughs> Порядок є. Камера може одночасно і фотографувати, і знімати відео. Що не може не радувати. Та явно ж сидить там. 40-кратний зум. Будем брать шкоду. Оп. Оп, есть. Порядок. Оп. Як підскакує. <laughs> Ви подивіться. Нифіга собі. Оце завівся. І поплив вбік. Та йомає. Капець. Я тут десь запутався. Це триндець.
Подвійний відстріл. Думаю, на цьому можна закритися пораньше. Ні одного гачка, мабуть, не залишилось. О, таранька поплила з гачком. Але нічогенька була таранина. Як завжди, сама крупна схода і завода в карчі. Ось така ось рибалочка вийшла. Повторюсь, ножички Ганзо в описі під відео. Там же ж і пальники системи приготування їжі Адіманті. Адіманті, блін, коли я научусь це правильно виговарювати, без поняття. До речі, ножі Firebird мені теж подобались. Вони були, здається, дешевші і теж були достойні, цікаві моделі. Оп. А ось і мій ножичок. Це, до речі, новинка і коштує недорого. Зараз акція 485 гривень. А був, здається, по 600 схожий. Не так давно нам присилали оранжевий. От так от. Що ж, ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.